Сьогодні у нас вечір, начистили картоплі і цибулі. Відгадайте, що у нас сьогодні буде? Правильно, деруни. Вже давно хотіли, вирішили зробити. Натерли ми картоплі з цибулькою, лишню влагу злили. Ну, в принципі, всі процес цей знають. Зараз додаємо сіль, перець, яєчки, трошки борошна і будемо смажити. Має щось получитися. Я перший раз в бліндажу готовлю, <laughs> так що побачимо, що воно буде. Отакий у нас заміс получився. Не знаю, телефон бачить, його не бачить. Коротше, борошна зовсім трошки. Все, зараз будемо обсмажувати. Як то кажуть, починаємо. Беремо нашу чудо сковорідку. Олії. Як то кажуть, поїхали. Перевернули. І ось такенькі у нас дерунчики получаються. Так, миски у мене нема, буду скидати це все в каструльку. Дегустація першого. <laughs> Ось досмажимо ще останні чотири і буде у нас десь пів каструльки. Я думаю, нам на двох хватить. Так що щось виходить у нас. <laughs> По ітогу маємо от такий красивенний накритий стіл. <laughs> От стільки у нас ще дерунів. Є ще салатик до них. Так що, хто снідає, обідає або вечеряє, або перекусує щось смачненьке, по традиції смачного і приємного. <laughs> А ми будемо їсти деруни. Да, Юрчик? Ну, все.